Оті якості, які закладені в цей надважливий фундамент наших взаємовідносин в загальному і конкретно в сім'ї. Давайте ми прочитаємо перше послання до Коринфян із 13 голови. Любовь долго терпит, милосердствует, любовь не завидует, любовь не превозносится, не гордится, не бесчинствует, не ищет своего, не раздражается. В кожному слові визначення любові є заложений або закладена атмосфера отих відносин, які мають панувати між нами. По-перше, ми належимо до Божої, до Христової сім'ї. Тому що написано, що апостол Павел написав, що всякому мужу глава Христос, жене глава муж, а Христу Бог. Це свого роду відносини. І ті відносини, які складуються сьогодні в нашій християнській сім'ї, вони прописані Богом, Божим промислом. І ми входимо в Христову сім'ю, правда, прийнявши Ісуса Христа як особистого Спасителя, головою оцієї сім'ї є Христос. Христос є голова церкви. Він є наречений своєї невісти. І сьогодні я хотів би для себе в першу чергу нагадати, яка атмосфера панує в моїй сім'ї, до якої я належу. Це в першу чергу моя помісна церква, яку я з собою атмосферу несу в цю сім'ю. Що має панувати там? Звичайно, маючи нагоду говорити про наочний приклад в плані сім'ї, яка сьогодні буде, можна сказати, започаткована. Для того, щоб створити сім'ю, потрібна любов, правда? Но ще потрібно зберегти сім'ю, зберегти відносини в сім'ї. А любов – це жертва, яка проявляється в терпінні і в прощенні. Якщо ми не навчимося прощати і терпіти, і нести один одного на руках молитви, доповнювати один одного, Навряд чи вдасться зберегти сім'ю. Тому нехай Господь допоможе кожному із нас, як члену помісних церков, тобто членів сім'ї, так і в наших сім'ях, які були зароджені давніше, скоріше і так далі, і так далі. Тому, читаючи ці слова, любов довготерпить, милосердствує, любов не превозноситься, не гордиться. Я думаю, розшифровувати і не потрібно кожне слово. Тому що важливість цих слів кожен із нас розуміє, що значить довготерпить. Що, наприклад, вона значить не превозноситься, не гордиться. Важливість прийняття рішень або пріоритетність в сім'ї. Один чоловік казав, що коли моя думка розбігається, розходиться із думкою моєї дружини, то ми робимо зазвичай так, як хоче моя дружина. Але вона потім називає це компромісом. Думаю собі, як правильно? От як тут не гордиться любов? Вона вміє поступитися. Вона вміє і знайде час дати місце іншому. Наскільки це важливо в християнських сім'ях, правда? Тому що ми, от різні зібрані тут люди з різних помісних церков нашої області. І кожен повинен розуміти важливість відносин в сім'ї, наскільки вони здорові. Тим більше, коли ми говоримо про сім'ї, які зароджуються, правда? В тих, яких ми проживаємо, де ми є чоловіками, де наші дружини також є дружинами, люблячими, мамами. Ми, чоловіки, батьками для дітей. Важлива атмосфера в сім'ї. Не радуется неправде, а сорадуется истине. Все покрывает, всему верит, всего надеется, все переносит. Який дух сьогодні панує в наших сім'ях? Є два варіанти. Насправді. Зайняти позицію духа справедливості в сім'ї або духа любові, про те, що написав апостол Павло. Який дух сьогодні панує в моїй сім'ї? В тій, де я належу, в тій, яку я створив, в тій, яку я створюю.
Зазвичай людина може керуватися і потроху займати позицію, переходити на принцип духа справедливості в сім'ї. Я правий і більше ніхто. Моє слово крайнє, моє слово найважливіше і моє слово буде останнім. А насправді це певні компроміси, це певні взаємопоступки. Каже Петро, і ми, как живые камни, устрояйте из себя дом духовний. Як часто в нас самих є протиріччя всередині. Ми, як дом духовний, уже що говорити про сім'ю, коли ми різні люди наповнюємо одну церкву. Що буде з того, якщо кожен із нас буде стояти на своїх принципах або на своїх інтересах? Ми дійдемо згоди колись. Якщо ми не навчимося прощати і поступатися один одному, нести на руках молитви, нести, носити бремена друг друга. Тому який насправді панує дух? Духом справедливості можна керувати. Моя правда і тільки так, як я сказав. А може краще духом любові керуватися і запам'ятати те, що написав апостол Павло колись. Не радуется неправде, а сорадуется истине, все покрывает, всему верит, всего надеется, все переносит. І апостол Павло, коли писав це послання до коринфян, він якраз зустрівся з тою проблемою, яким духом керуватися в тій сім'ї, куди він прийшов і куди написав це послання. Перед ним був серйозний вибір, з яким жезлом туди прийти. Може, з духом справедливості туди прийду. Всіх накажу, все розставлю по своїх місцях, всіх розберу, все по полочах, все розставлю, тому що у мене є повноваження такі. І апостол Павло керувався духом любові. З чим же я до вас прийду? І він прийшов з духом любві, милосердя, прощення. І він, Дух Святий прописав оці важливі міста Писання і каже, печаль ради Бога производит, неизменное покаяние. Не просто добитися все своєю справедливістю, своєю правдою, стояти на своєму і так далі. В той самий час багато хто залишиться і обіженому, і, як би сказати, ущемленому і тому подібне. Натомість апостол Павло йде з духом любові, з духом прощення, милосердя, можливості дати шанс.
Якби Господь до нас поступав по відношенню нас тільки лише справедливо. Да, Господь є справедливий суддя. Но Він завжди мені і тобі, дорогі брате, сестро, слухачі, дає шанс. Тому що Він любить нас. Слава Богу за це. Любовь никогда не перестает. Хотя и пророчества прекратятся, и языки умолкнут, и знание упразднится. Любов никогда не перестает. Вона ніколи не стане непопулярна. Керуймося духом любові в наших сім'ях, у наших помісних церквах. І нехай Господь допоможе нам, тому що любов – це жертва. Пам'ятаймо, ібо так полюбив Бог світ, що віддав свого Сина однородженого, даби всякий, хто не повірує в нього, отримав життя вічне. А тепер пребывают эти три – вера, надежда, любовь. Но любов із них більше. Нехай Господь буде благословений і прославлений. Йому слава повіки. Амінь.